Цікаві факти про тіло людини. Ваш язик унікальний, він має свій відбиток, як і пальці. Немає двох однакових язиків у світі. Ваше серце унікальне та сильне. Лише за годину воно перекачує 300 літрів крові. Потім ця кров мчить по ваших судинах зі швидкістю майже 1,5 кілометра на годину. У дитини кісток більше, ніж у дорослого. У тілі дорослої людини налічується 206 кісток, а у тілі дитини 300. Як це можливо? Деякі кістки з віком зростаються. Найменша кісточка в тілі називається стремінце і знаходиться у вусі. Вона менше за рисове зернятко, але дозволяє вам чути. Ваше волосся настільки міцне, що одна волосинка може витримати вагу яблука. За життя наш організм виробляє стільки слини, що її вистачить, щоб наповнити два великі басейни. Тобто кожну добу у середньому виділяється від 1 до 2,5 літрів слини. Ваш мозок важить приблизно 1,5 кілограма, але споживає аж 20% усієї енергії вашого тіла, навіть якщо ви просто лежите. Кістки легкі, але сильні. Вони в 5 разів міцніші за сталь такої ж товщини, хоча здаються ламкими. Очі – чемпіони фокусування. Вони здатні розрізняти до 10 мільйонів кольорів і миттєво налаштовуються на зміну освітлення. Ваша шкіра постійно оновлюється. Щодня ми втрачаємо близько мільйона клітин шкіри, але вони швидко замінюються новими. Тобто більша частина пилу в будинку – це відмерлі клітини. Можливості свого носу ви точно недооцінюєте. Майже кожна людина може розрізняти більше 3000 запахів, навіть якщо їхні нотки дуже слабкі. Довжина вашого кишківника досягає аж 7 метрів. Приблизно кожні 10 років ваші кістки повністю оновлюються, утворюючи нову тканину. Люди не можуть лоскотати самих себе, бо мозок передбачає ваші рухи і глушить реакцію.
Вуха ростуть усе життя, хоч і дуже повільно, тому у стареньких вони виглядають більшими. Мозок активний навіть уві сні. Він працює більше під час сну, ніж коли ви дивитесь телевізор. Швидкість роботи нашого мозку вражає. Нервові сигнали в тілі можуть мчати зі швидкістю понад 400 км на годину. Якщо ви чхаєте, вас просять прикриватися, а все тому, що швидкість повітря під час чхання досягає 160 км на годину. Ваша ліва легеня приблизно на 10% менша за праву. А зуби людини такі ж міцні, як і зуби акули. Але акула, на відміну від людей, не їсть цукерок, тому у неї немає карієсу. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку та й підпишіться на мій канал, бо у мене багато цікавого.